Так, я хочу зараз показати вам ось такі, як зв'язати схему ось такого бантика до заколки. Він складається з двох частин. Потім ми ці дві частинки скріпимо і пришиємо до нашої приколки. Приступимо. Так, беремо нитку такого ж самого кольору, як ми робили основу, обв'язку основи, і таким самим кольором ми будемо робити бантик. Ви можете зробити і в контрастному кольорі, але мені більше подобається воно в однотонному. Так, починаємо. Робимо першу частину, великий бантик. Набираємо, робимо початкову петлю. Ми її ніколи не рахуємо, це є початкова петля. І набираємо 24 повітряних петлі. 24. В нас вийшов ланцюжок з 24 повітряних петель. І замикаємо наш ланцюжок в коло за допомогою з'єднувального стовпчика. Ставимо маркер для того, щоб нам було краще орієнтуватися в петлях, і починаємо перший ряд. Ми вже зробили з'єднувальний стовпчик, і він буде в нас рахуватися як перша петля нашого першого ряду. З'єднувальний стовпчик. Далі ми пров'язуємо один стовпчик без накиду. Далі один півстовпчик з накидом. 6 стовпчиків з одним накидом. Так, далі ми в'яжемо один півстовпчик з накидом, один стовпчик без накиду і з'єднувальна петля. Так ми пров'язали половинку нашого першого ряду. І другу половинку в'яжемо аналогічно. З'єднувальний стовпчик, стовпчик без накиду, один півстовпчик з накидом, 6 стовпчиків з одним накидом, один півстовпчик з накидом, один стовпчик без накиду і в останню з'єднувальний стовпчик. Це ми пров'язали перший ряд. І в нас виходить ось така деталька. Це півдеталь. Другий ряд цієї сторони ми робимо обв'язку за допомогою з'єднувального стовпчика. Тобто в другому ряді ми пров'язуємо 24 з'єднувальних стовпчика. До кінця ряду в'яжемо самостійно. Так, ми закінчили обв'язку з'єднувальним стовпчиком одної нашої сторони і переходимо до в'язання іншої сторони. Ми в другому ряді зробили 24 з'єднувальних стовпчика. Обертаємо наше в'язання і в першу петлю того нашого ланцюжка з повітряних петель, яку ми робили, робимо з'єднувальний стовпчик. Це буде рахуватися в нас як перша петля, перша петля іншого боку. І ми пров'язуємо аналогічно, як ми в'язали першу нашу сторону. З'єднувальний стовпчик вже як рахується, як перший, один стовпчик без накиду, один півстовпчик з накидом, 6 стовпчиків з одним накидом, знову один півстовпчик, один півстовпчик з накидом, один стовпчик без накиду і з'єднувальна петля. Другий ряд, так само, як і на іншій стороні, 24 з'єднувальних стовпчика. Пров'язуємо самостійно. Так, зробили обв'язку з обох сторін. Ми пров'язали аналогічно, ниточку закріпили, відрізали. Ту ниточку, з якої ми починали наш ланцюжок з повітряних петель, ми не обрізаємо. І це ми закінчили першу частину нашого бантика. Приступимо до другої частини. Ось будемо в'язати ось ці вусика. Так, знову робимо початкову петлю, її ми не рахуємо, і набираємо 19 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ми пров'язали ланцюжок з 19 повітряних петель. Так, далі в другу петлю, не в першу, а в другу пров'язуємо таку комбінацію. З'єднувальний стовпчик, перша петля, друга, один стовпчик без накиду, третя петля, один півстовпчик з одним накидом, 3, 3 стовпчика з одним накидом, знову пров'язуємо один півстовпчик з накидом, один стовпчик без накиду і з'єднувальна петля. Це в нас виходить перша частинка наших вусиків. Другу частинку в'яжемо аналогічно. З'єднувальний стовпчик, стовпчик без накиду, один півстовпчик з накидом, 3 стовпчики з одним накидом, один півстовпчик з накидом, один стовпчик без накиду і в кінець, в останню, в крайню петлю ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Це ми зв'язали перший ряд ось таких вусиків. Далі ми будемо робити обв'язочку зі з'єднувальних стовпчиків. Але так як в нас тут дуже гарна косичка, ми її не будемо чіпати, а будемо з цього боку, де ми набирали ланцюжок. Але щоб перейти до цієї сторони, ми робимо одну петлю підйому, обертаємо наше в'язання і в першу петлю пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. І пров'язуємо По нашому ланцюжку з іншої сторони 18 з'єднувальних стовпчиків. Так, закінчили обв'язку, ниточки ми закріпили, обрізали. Далі складаємо ось так навпіл, ось так. Беремо нашу першу частину і цією ниткою, яку ми лишали на початку, ось так захоплюємо серединку і декілька разів обмотуємо так тугіше наш бантик. І ж цією ниточкою ми закріпили, так гарно розтягнули, і цією ниточкою ми будемо пришивати до нашої заколки. Так, пришили, пришиваєте любим для вас зручним способом. Всі ниточки ми закріпили, повідрізали. Мені здається, я думаю, ви зі мною погодитеся, що схема дійсно насправді дуже легка. З нею впорається початківець, тільки який взяв перший раз в гачок в руки. Ну, мені здається, що найважчий етап – це обв'язка самої металевої приколки, самої основи. А вже декорування – це вже на ваш розсуд і на смак. Дивіться, яка краса з бантиками в нас вийшла.